Вітаю вас! Це новини двадцять п'ятнадцять на другому телеканалі. В студії працює Мальва Вовк. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, скільки вже львів'ян хочуть працювати в поліції та в яких умовах працюють керівники управління юстиції. Про це та інше розлогіше уже за мить. Хто хоче працювати у поліції? У Львові триває набір кандидатів у нову патрульно-постову службу. Чи то покликання, чи десять тисяч гривень зарплати, але львів'яни масово поповнюють майбутні поліцейські лави. Майже п'ять тисяч заповнених анкет людьми, які раніше жодного стосунку до міліції не мали. Кожен з них вже невдовзі може стати справжнім поліцейським. Більше у нашому сюжеті.
Заповнити анкету охочих не бракує, тим паче нічого особливого для цього не потрібно. Повна середня або вища освіта і неважливо, ким ти був до цього. Йдуть, кажуть, не ради грошей, а за покликанням.
Я тільки недавно закінчила інститут, маючи дві вищі освіти, ну ніяк не можу знайти по професії, перш за все, тяжко знайти в даний момент з тою ситуацією. Та й хочеться щось змінити в країні, щоб щось було краще, змінити той, е, те, що змінилося, ну, те, що про нашу поліцію, як кажуть, ну, ті пріоритети, які склалися, змінити на краще.
Прийом анкет від бажаючих стати поліцейськими триватиме до тринадцятого травня. Опісля ж на кандидатів чекатимуть ще іспити та фізична підготовка. А вже через три місяці навчань сьогоднішні добровольці стануть повноцінними поліцейськими. На патрульно-постовій службі реформа не завершиться. Оновлюватимуть і решту складу сьогоднішньої міліції.
Тільки закінчується реформування патрульної служби, дільничні, тільки дільничні закінчується, кримінальний блок і так далі. Тобто і ці всі речі, да, вони будуть паралельно, тому що в один день ми не можемо набрати нових і змінити. Але це все буде, тільки не закінчується один етап, наступний, наступний, наступний. Перехідні якісь положення мають бути, однозначно.
За перший тиждень набору в поліцію заповнено вже майже п'ять тисяч анкет, тридцять відсотків з них від жінок. Тож оновлення поліції йде на всіх фронтах.
Та не лише в поліцію йдуть, а й в армію. Військкомати надсилають повістки. Хлопці від двадцяти до двадцяти семи років проходять медичну комісію. Батьки хвилюються, аби син не потрапив до зони АТО. Туди, запевняють у військовому комісаріаті, жодного військового строкової служби не відправлятимуть. Нагадаємо, відновлення призову розпочалося цьогоріч з першого квітня і триватиме до кінця травня. Від Львівщини до лав Збройних сил України планують призвати півтори тисячі вояків.
За неповний місяць до армійських лав від Львівщини вже призвали понад півтисячі юнаків. Кампанія входить в активну фазу, адже тривають медичні обстеження призовників. На пунктах людно сьогодні до несення строкової військової служби відправляють сорок юнаків. Приблизно стільки ж мають відтермінування за станом здоров'я. За оцінками лікарів, лише кожен другий придатний до служби в армії.
Багато з них має там захворювання опорно-рухового апарату, шлунково-кишкового тракту. Ну, відповідно, Напевно, кожен другий є придатний на даний момент. Бажання призовників йти є.
Останній призов був восени дві тисячі тринадцятого року. За той час в країні змінилося ставлення до армії, тому відчувається патріотичне налаштування призовників, навіть через цілком природне хвилювання.
Тобто страх є, але ну, потрібно служити. Хто буде, як не ми. Повістка прийшла, я прийшов медогляд, потім ще в поліклініці, і вже прийшов сюди, і вже забирають сьогодні.
В армії немає нічого такого страшного. Е, наскільки я знаю, цих е, призовників, які йдуть е, в армію, їх е, туди в зону АТО ніхто не буде відправляти, тільки, е, наскільки я чув, тільки по власному бажанню.
Хлопців спочатку відправляють у навчальні центри, а після відповідної підготовки – до військових частин.
Хочу заспокоїти батьків, що, як неодноразово наголошував президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, що молодь, яка призивається на строкову службу, не буде залучатись до виконання завдань в зоні анти-, антитерористичної операції. Юнаки будуть проходити службу в Збройних силах України, Національній гвардії України, Міністерстві внутрішніх справ та інших військових формуваннях.
І хоча турбування батьків зрозумілі, традиційні настанови від рідних із найкращими побажаннями доброї служби.
Служби, здоров'я, вернутися щасливими, здоровими. Ми їх чекаємо. Хто, як не ми, як не наші діти. Хочеться бачити життєрадісну нашу Україну. Зараз ми в такому тяжкому стані, що хочеться вірити в те, що прийде мудрість та людська, переможемо ми того ворога нещасного, що прийшов на нашу Україну.
Цьогорічні призовники проходитимуть військову службу впродовж півтора року. Для тих, у кого вища освіта, цей термін, як і раніше, становить рік.
Представлення як шоу. Львівщина отримала нового керівника управління юстиції. Щоправда, Ярослав Жукровський тимчасово виконуватиме свої обов'язки, поки міністерство не проведе новий конкурс на цю посаду. Його представлення перетворилося на шоу перед телекамерами із зриванням табличок з дверей та ледь не допитами працівників. Більше у сюжеті.
У перший робочий день управління юстиції виявилося зовсім непривітним до нового начальника. Спочатку свій кабінет не зміг відкрити, а потім і підлеглих довелося шукати.
Я приймаю кабінет з ключом з пультом. Так? Це також не... Чому не відкриває? Підійдіть, будь ласка. Добрий день.
Добрий день.
Що це кабінет закритий в робочий час?
Е, Просто я працюю в своєму кабінеті, я виконуючий обов'язки на даний момент.
Так.
Так.
Однак апартаменти в керівника юстиції чималенькі, з власним санвузлом та таємним кабінетом. Та такої розкоші Ярослав Жукровський пообіцяв позбутися. Меблі продати на аукціоні, а кошти віддати на допомогу АТО. Позбуватися будуть уже не меблів, а дечого іншого і решта працівників юстиції Львівщини. Новий керівник для цього обіцяє підписати спеціальний наказ.
Я його називаю боротьби з животами в управлінні юстиції. Це означає, що? Що в управлінні юстиції є дуже багато дядьків, які мають животи. Ми примусимо їх бігати в футбол.
Ярослава Жукровського призначили керівником за результатами конкурсу. Щоправда, Міністерство юстиції обіцяє уже незабаром знову оголосити конкурс на цю посаду, бо попередні учасники не особливо хотіли про себе розповідати. Та заступник міністра юстиції Гія Гецадзе каже, це не привід область залишати без начальника управління.
Что касается таких общих фраз, что мы будем бороться с коррупцией и так дальше, это время уже пошло. Э, прошло. Мы должны просто конкретно заниматься делами, отвечать на все телефонные звонки, когда у населения есть вопросы, встречаться с ними.
Пріоритетними є три П. Перше – професійність. Професійність в доборі кадрів, професійність в проведенні конкурсів на посади, оскільки зараз ми започатковуємо і будемо проводити реорганізацію, і базовим принципом буде саме, саме професійні якості, а не сімейні, сімейні конгломерати, які в юстиції утворені.
Призначення керівника управління юстиції Львівщини викликало неабиякий скандал, адже нещодавно конкурсна комісія не рекомендувала жодного кандидата на цю посаду, а громадськість обурювалася тим, що міністерство не враховує їхньої думки. Та сьогодні новий начальник управління юстиції уже пообіцяв піти у відставку, якщо зі своєю роботою не впорається.
Я пообіцяв міністру в межах шести місяців зробити ті кроки першочергові, які здатні будуть перезавантажити систему юстиції. Якщо я цього не зроблю, я напишу заяву на звільнення.
Ярослав Жукровський гарантує зміни в управлінні юстиції Львівщини та обіцяє знову подавати свою кандидатуру на конкурс.
Вони втекли від війни та голоду, але і тут, у Львові, їм не вистачає на харчі. Переселенці зі сходу України та Криму отримують гуманітарну допомогу від країн Є С. Ці нехитрі пайки допомагають людям пережити злидні.
Наталія лише місяць, як виїхала з Красного Дону. Жінка – мама п'яти дітей. Її мала батьківщина окупована бойовиками так званої Л Н Р. У Львові Наталія отримує пакет гуманітарної допомоги, в ньому харчі, гречка, олія, макарони. У рідному окупованому містечку зараз вирує голод. Люди помирають від виснаження просто на вулицях.
Конечно, лучше, чем дома. Дома в Краснодоне у нас голод. У нас просто уже от голода люди умирают. Мы последние два месяца через день питались с детьми. Когда была там, я видела, шла по улице бабушка старенькая, она просто упала и умерла от голода.
Не легша доля у пані Людмили, жінка слабозора. Її вивезли зі Сніжного, де Людмила провела важкі дні і ночі під обстрілами у власній квартирі.
Полтора месяца, около двух я там была, под обстрелами, под этими градами. Переживала, переживала, сидела, готовить, не готовить, їсти, не їсти, не хочу. Понимаешь, стала отказываться от еды. Вот, потому что, э, ну, стреляют. Вот так, думаю, подойду сейчас, все убегают в подвалы, а я ж куда побегу? Ну, там тишина и спокойствие вроде бы то. Но гуманитарные эти конвои идут мимо нас. Мы ж как транзит Снежное, наша ростовская граница рядом. И все, гуманитарка уходит, им, детям ничего не попадает. Они голодают там, и люди умирают с голода.
У Львові переселенці отримують допомогу від благодійної спільноти Угорщини, окремі пайки для інвалідів, багатодітних та пенсіонерів.
Загальна сума допомоги складає біля ста вісімдесяти тисяч гривень. Ці, до, до цієї допомоги відносяться продукти харчування, побутова хімія, дитяче харчування, тобто дитячі набори, тобто воно розраховано для тих сімей, дитяче харчування, де є діти, малі діти. Плюс є ковдра, тобто постільний, постільна білизна.
Вантаж досить величезний. Ми зможемо на протязі декількох днів надати допомогу. Ну, я вважаю, що це буде кількасот родин, і ми будемо також робити акцент на те, щоб не, не тільки внутрішньо переміщені особи, які на теренах Львівщини і навколо, але й ті, хто знаходиться в віддалених районах. От сьогодні ми маємо також групу, яка приїхала з Мукачево, з Волинської області.
Більшість переселенців влаштувати своє життя у Львові та області досі не можуть. Потребують кращого житла, важко знайти роботу, не вистачає грошей на основні продукти.
Житло відказують, нам кажуть так: ага, ви з Донбасу, геть, ми не здаємо. Так, ми дзвонили так сьома чоловіками, і так нам кажуть. І працевлаштування теж кажуть, відкривають паспорт, дивляться, що кажуть, ми з Донбасу, кажуть, вибачайте, в нас на своїх нема місць.
Щотижня люди приїжджають до Львова з цілої області, щоб отримати необхідне для життя. Повертатися на малу батьківщину планують небагато. Там ходять чутки, що бойові дії Путін може відновити на Донбасі вже у травні.
Без права повернення на батьківщину. Сьогодні минає шістдесят вісім років від початку операції «Вісла», наймасовішого переселення українців. Понад сто п'ятдесят тисяч жителів Закерзоння і Надсяння були виселені зі своїх домівок без права повернення назад. Операція «Вісла» стартувала саме двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, здійснена під керівництвом Радянського Союзу, Польщі та Чехословаччини. Основною метою примусової депортації стала зміна меж державного кордону ес ер ес ер. Лише за три місяці військової операції з етнічних українських територій було виселено усіх її корінних жителів. Також з цього моменту на Закерзонні перестала існувати Українська греко-католицька церква. Більшу частину українців Підляшшя та Холмщини переселили на захід Польщі. Решта ж подалась у пошуках кращої долі до Радянського Союзу. Мій тато захищає Україну. Це проект, який уже третій місяць шукає юні таланти серед дітей, чиї батьки є учасниками АТО. Раніше у рамках проекту уже відбулися конкурси малюнків, фотографій, відео та віршів. А сьогодні учасники співали пісень та грали на музичних інструментах.
Діти бійців АТО виступлять разом з зірками української естради на великій сцені оперного театру. Концерт відбудеться двадцять шостого травня, а відбір на нього розпочався вже сьогодні. Серед учасників – діти віком від шести до вісімнадцяти років, чиї батьки воювали чи воюють на сході України.
Так, він їздив в АТО три рази, зараз він приїхав майже місяць вдома. Я буду грати на домрі, буду грати в дуеті з Юрою, який грає на гітарі. Ми будемо грати полонез Огінського і наполітанську пісеньку Чайковського. Не дуже.
Грають конкурсанти на скрипці, на фортепіано, на гітарі і на духових інструментах, а близько двадцяти дітей співають. Глядачі та члени журі задоволені виступами юних талантів.
Я вражений дійсно, бо е, ніколи не сумнівався, що діти героїв можуть бути мегаталановитими. І ми сьогодні побачили, як дівчатка в шість років можуть читати реп, як дівчатка в шістнадцять років можуть вже професійно співати оперу. Тобто я як режисер задоволений.
Проект «Мій тато захищає Україну» створений для того, щоб психологічно підтримати дітей воїнів з усієї області, залучити їх до конкурсів та різноманітних заходів.
Мета цього заходу – як відкрити таланти юних дарувань, можливо, дати їм підтримку в подальшому розвитку їх творчості, а також, напевно, відволікти їх трішки від тих проблем, які від важких днів очікування батька повернення додому, і щоб вони відчули те, що ми разом з ними.
Переможцям обіцяють подальшу підтримку і можливу співпрацю з продюсерами, а також сприяння у їхній творчій кар'єрі.
Це всі новини на цю хвилину від інформаційної служби. А вже за мить в ефірі другого телеканалу Андрій Сиротяк розповість вам найцікавіше із спортивних подій. Я з вами прощаюся, бажаю лише добрих новин. Нехай вам щастить.
У Чигирині націоналісти освятили Легіон Свободи – комбатантське об'єднання свободівців, учасників російсько-української війни. Його численність близько тисячі осіб. Свободівці кажуть, ця війна священна, як і за часів холодноярських героїв.
Сьогодні ми прийшли сюди, щоб віддати шану тим героям, які вчили нас, як потрібно боротися з ворогом. Зараз ми прийняли їхню естафету, і вже замало нам буде відвоювати наші окуповані землі, вже замало нам буде повернути Україну у наші етнічні межі. Завдання наше, завдання нашого покоління – знищити це зло з півночі, знищити Російську Федерацію.
Легіон Свободи – це не формальна організація. Легіон Свободи сьогодні – це є координація усіх свободівців на фронті і тих, які знаходяться на мобілізації. Завтра Легіон Свободи – це є допомога кожному, хто пройшов горнило і страхи, і небезпеки отієї російсько-української війни і прийшов переможцем.
До Легіону Свободи долучились і сто двадцять сім депутатів місцевих рад, і п'ять народних депутатів Верховної Ради сьомого скликання. У війні Легіон втратив уже тринадцять бійців, шістдесят дев'ять дістали поранення різних ступенів тяжкості. Чигирин відвідали і бійці, котрі проходять реабілітацію чи перебувають на ротації.
Зараз дуже багато галичан, які раніше їздили з нами на, там, на такі заходи по вшануванню, тепер вони разом з нами в окопах на фронті, на передовій під Донецьком, на Луганському напрямку. Ми боремося знову ж таки з тим самим окупантом, з яким боролись наші попередники сто років тому.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!